Привіт усім! Зараз хочу показати персик наш. Ось ця гілочка, там, де багатенько персиків, її зломив потужний вітер, який дув. І ось її там закріпили якось, щоб воно хоч доспіли. Сподіваюсь, вони визріють. Ось такі персики. Вже деякі почали падати, куштували. А ось тут ще таки пробувала, ще таки тверденькі, ще не поспіли. Ось іще погано видно. От такі ось. Такі дуже такі смачні, смачні, солодкі, соковиті. Та ось тут відпочиває наша красуня Перемозя. Така дівчинка. Ляглася біля рози і не колить їй. А це ось хочу показати нашу бесідку. Ось така вона. Раніше було тут скло таке ось матове, але після прильоту у 22-му році до сусідів у нас повилітали усі вікна. І прийшлось оце зашити оці ось вікна, чим було. Ну і тепер тут темненько, не дуже світла багато попадає сюди. А я оце вирішила із хати повиносити квіточки. Ось такі. Це хлорофітум. Він у багатьох є така квіточка. Це такі пагінці. Я зазвичай їх саджу у землю на літо, і воно нарощує такі кущики. І гарненько так в тіньові клумбочки саджаю, і вони гарненько так нарощують кущики за літо. Ну, в цьому році щось я запізнилася, не посадила.
Це ось Бенджамін. Вкорінила його, коли корішки пустив пагінець. Я його пересадила в горщик. Так зростає. А це орхідея. Зараз я її так візьму, покажу. Проти світла погано видно. Ось такий колір у неї гарненький. Так вона мені дуже подобається. Квітне вже дуже-дуже довго, декілька місяців. Ось така. Це ось тут араукарія. Така рослинка. Це ось верхній пагінець. Це молоденький. Не так давно виріс. Такий гарненький. А це ось кавове дерево, арабіка, якщо я не помиляюсь, назва. Ось таке листячко у нього глянцеве, таке гарнюще, блискуче. І ось дивлюсь, листячко молоденьке пустило, пішло в ріст. Такий гарненький. А це знову орхідея жовтенька, ось така. Квітує ще з березня місяця. Безперервно. Умнічка. Так мене радує. Гарнюнечка така квіточка. Ось так. Це я винесла не всі квіточки з хати. Деякі залишилися у хаті. Ось тут в кашпо посадила петуньку. Ось така гарна квіточка, квітує все літо. Тут ще трошки в горщику.
Посадила. Тут у вазоні лабелька вже квітує. Також гарненька квіточка, ніжна-ніжна. А позаду неї катарантус посаджений. Ну, катарантуси мені також подобаються. Квіточки у них такі простенькі, але дуже гарно виглядають. Ще квітує лілія жовтенька. Ось скільки ще в неї квіточок. Не всі повідквітали ще. Ось така трояндочка червона розкрилася. Гарненька. А ті там поруч вже повідквітали, треба обрізати. Ось такі. Ось тут троянда ґрунтопокривна. Вона також вже позрізала багато сухих суцвіть. Квітла вона дуже рясно. Такий ніжний рожевий колір у неї. Ось кала такого кольору. Це в цьому році купляла її. Ну, така ось квіточка квітує гайлардія. Така простенька, але сонячна квіточка. Гарненька. Мені подобається вона. Кущ розсипався, його треба підв'язати або підпорку якусь йому поставити. Там зараз гарненький міскантус китайський. Такий імперата. Я вже казала, що дуже полюбляю я злакові рослинки. Так вони мені подобаються. Еустомка все ніяк не розквітне, тянеться за світлом. Ось така квіточка у неї буде гарненька.
Ну, тут ось гортензія широколисна. Ну, сорт я не знаю, щось там листик хтось чи підгриз, чи що то таке. Ще така лілія квітує. Ну, такий колір у неї цікавий. Біло-зелена якась така, з зеленуватим відтінком. Камера не передає кольору. Ромашки квітують. Ось такі. Ромашечки теж гарненькі квіточки. Ну, петунька рядом. Тут чорнобривці понасівалися і вже цвітуть поруч із лавандою. А це енотера ще трошки квітує. Це трояндочка Queen of Sweden доквітовує. Вже не так рясно квітує. Так подекуди ще квіточки. Ось такі. І ось ніжненький такий колір у неї. Ехінацейка скоро вже заквітує. Там очіток, треба вже позрізати квітконоси. Барбарис Silver Beauty. Лаванда кругом понасаджувала її. Дуже полюбляю її аромат лаванди. Це перстач квітує трошки. Дзвоники ще квітують. Німфея розкрилася. Така квіточка гарненька. Ось така.
Тут також петуньки понасівалися. Кашпо. Щось вони не дуже тут зростають. Оце тут дзюрчить. Фонтанчик включила. Дуже полюбляю звук водички. Ну, на цьому буду закінчувати. Усім добра, мирного неба над головою нашій Україні. Пока-пока.